Добрый вечер, хозяева! Выйдите, пожалуйста, на улицу. Так, це адреса Пушкінська, сто тринадцять, селище Овідіополь. На жаль, ми кличемо господарі, але ніхто не виходить. Е, можна побачити, що е, дим йде е, за їхнім будинком. Е, цей город, який ми тільки що спостерігали, де розведені два багаття, це належить саме цим господарям. Ну, ми кричимо, їм ніхто не виходить, але ми напишемо заяву до поліції з метою притягнення до відповідальності тих, хто розпалює багаття і порушує цим закон. Відповідальність передбачена Кодексом України про адміністративне правопорушення, стаття сімдесят сім з, з позначкою один, там штраф від трьох до шести тисяч гривень. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.